Так, добралися до пшенички. Сама слабша наша діляночка по пшениці. Побачите, який перепад, який горбака. Добротний такий. Тут, звичайно, краще у видолинку. Подивимось тут. Ну, це єдине, що позавторішній ячмінь нам дасть суржику, буде фураж. Нічого, фуражу теж треба. Буде фураж. Ячменю тут добротно понастрілювало. Так, бачимо ми отаку картину. Протизлаковий дав тягла. Дав не абияк. І з чого я взяв, що це протизлаковий? Там, де ми були не обробляли, на тому полі не було такої картини. А тут ось ми бачимо якраз передпрапорцевий лист і прапорцевий в нас ще був тоді схований, його ще не було. І основна нагрузка попала, основна дія гербіциду попала на ось цей листок, який він там третій, певно, по списку чи який. І листок перед ним. І от ми візьмемо будь-яку рослинку, яка пристрадала. Зараз, зараз ми таку знайдемо. От вона. Спробую знижче вирвати. А! І от ми маємо один опав листок чистий, тоді ще один чистий. От. І знову ж підпалений лист. І знову два чистих. Отак от. Ну, але тут допускати інакше не можна було. От ми маємо мітлицю. Мітлиці бобики. Пум, то його далі вівсюг загнувся. Тут була катастрофа. Так, у нас падаличка ріпаку. Нічого, ми його ще тут дожмемо, той ріпачок. Я дивлюся, на полі цвітущих рослин жодної ріпакової, це добре. Є ось такі во, от нас повилазили. Доволі багато на цьому полі, бачу, їх є. Але нічого, тут ще буде гербіцидна обробка в нас запланована по прапорцевому листку, або як ми там встигнемо з тим всім ділом. Ну, така пшеничка дебела. Вже майже в коліно. Сантиметрів сорок п'ять внизу тут. Зараз вийдемо на горбок, там трошки слабша на самому підйомі. Але дуже-дуже, я, чесно кажучи, навіть не очікував, що на цьому полі буде така Нічогенька пшеничка. Туди вище вона буде слабша, звичайно, але загальний фон так доволі непогано. тридцяте міжряддя. І от така от у нас картина. Так, йдемо вгору. Ну, від гербіцидиків, звісно, того все добро крепко сидить. І що, ми його ще трошки доб'ємо. Ну, тут є от вище на підйом пішли слабші рослини. Ну, це очікувано, але тут їх густіших і не потрібно, того що... А, стоямба. Так, так, так. Тут у нас воно пішло десь добрива не перекрило, десь не вгадав колію. Був дзвіночок, продовжуємо. Да, це в нас було слабше того, що там десь не долетіло добриво. І от вже далі ми вже на підйомчик так нормально заходимо. І от тут дивимося, пшеничка теж така добряча, нічогенька. Нічогенька, треба віку прибирати, звісно. О, який ячмінець. Ну, раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять рядів. Ну, нефігово так, нефігово. Це один, беремо наступний. І тут що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять. Ну, значить, не так вже й вона зле себе тут почуває, якщо ось такі колоски заклала. Такі нічогенькі колосочки. Я думаю, і пшениця нас не обділить. Да, суржик. О, та й таке. У нас перейшли дощі. Такі суттєві. Суттєві. Так от то все діло виглядає. Так, вже виходимо на самий-самий горб. Ну тут вона просто слабша. Гарна, темно-зелена, але вона рідша. Ще якась болячка, певно, її гризе. З фунгіцидом треба буде заходити, але хай чуть потепліє. Тут у нас якийсь дикий холод. одинадцяте травня, а я в зимових штанах і в теплій куртці йду. Холодіна люта. О, ну це тут, звісно, от саме-саме слабше. Вже такі. Тут пліха така сама слабша, і туди далі є ще одна така сама. Ну, нічого. Нічого. О, візьмемо. Якщо так подивитися. Перший лист зелений, другий, третій, четвертий, прапорцевий. О, де слабше вже прапорця викидає. О.
Нічого. Чи це не прапорець ще? А ні, ніфіга. Це перед прапорцевий тут. Є, є ще там прапорець всерединці. Ще є шильце прапорця. Ох. Менше з тим. Не суть в тому. Може, ми її ще трішки підживимо. Будемо бачити, як нам складеться. Так. Але і там наверху зараз буде картинка набагато краща. Тут зараз такий перепад трошки йде. Фу-фу-фу-фу. Тут починається перепад. Так раз і пішло рівніше. Тут і лучша пшениця, і рівніше, і колір, і висота, і густота. Ну, все тут є. Все тут є. От яка. Така от пшеничка. Та й таке. Погнали далі на ріпачок.